Мене Рухленко Єлизавета, і почати свій сьогоднішній виступ хочу із того, щоб трошки поділитися своїм настроєм. Тож зранку в мене був настрій такий, як на першому фото, бо вимкнуло світло, я трошки змерзла без обігрівача і відчула всю примхливість погоди. А зараз я така, як на другому фото, адже побачила вас і зрозуміла, що справжня енергія та позитив зможуть зігріти, наче сонечко. Тож свою педагогічну ідею я назвала лабораторією емоцій. Її суть у тому, що чим краще людина аналізує свої емоції, тим легше вона розуміє себе та почуття інших людей. Тож нашим з вами завданням на сьогодні буде проаналізувати емоційний стан персонажів і простежити вплив емоцій на їх вчинки та події. Проблема соціалізації особливо гостро постає серед учнів через вплив воєнних подій, темпу життя, що постійно прискорюється, онлайн-спілкування, яке тільки віддаляє людей, перетворюючи живі бесіди на чорні розмовляючі віконечка в онлайн-зустрічах, та повідомлення в чатах, де шрифт замінює інтонацію, а смайлики – справжні емоції. Тож, на мою думку, розвиток емоційного інтелекту досить тривалий процес, який потребує різнобічного впливу ще з раннього дитинства. І саме уроки літератури можуть допомогти розвитку емпатії школярів. І зараз я пропоную уявити, що ми знаходимося на одному з таких уроків. І на початку зустрічі я трошки розказала вже про свою негоду за вікном та погожий настрій. Тепер подивіться, будь ласка, на погоду за вашими вікнами. Сподіваюся, що вона гарна, але головне те, яка погода у нашій душі. Тож спробуйте уявити цю погоду та описати саме те, що всередині вас. Хто бажає?
Давайте я, можливо, я оберу першу картинку, тому що це як ліс, воно в мене асоціюється з якоюсь гармонією, спокоєм, і тому я оберу це.
Супер, дякую. Так, може, Інна?
Так, я оберу третю картинку, оскільки, по-перше, і на вулиці дуже сонячно, ми бачимо тут і сонце, і соняшники, які асоціюються із сонцем, і на душі такий самий настрій, приємний, теплий.
Дякую, чудово. Тож подібні вправи дають змогу налаштувати клас на співпрацю та роботу. І якщо це, наприклад, п'яті, шості, то можна використати ось не погоду, а якихось звірятків, персонажів і таким чином почати урок. І сьогодні ми поговоримо про погоду душі пана Журдена п'єси Мольєра «Міщанин Шляхтич».
Тож під час перебігу уроку у 8 класі, коли я озвучила домашнє завдання для своїх учнів прочитати цей твір, я попросила під час читання знайти персонажа, схожого на них особисто чи когось із знайомих. Якщо ми говоримо про пана Журдена, то чи це питання до учнів, чи до кожного з нас? Маю надію, що така мотивація на початку вивчення теми зацікавить і змусить з більшою увагою читати цей твір. Тож перед вами допис новин з соцмереж. Подивіться, прочитайте цю інформацію і скажіть, чи правдива вона? Як ви думаєте, що нікому невідомий буржуа став дворянином?
Ну, це неправдива інформація, оскільки Журден не став дворянином, зрештою.
Так, дякую, правильно. Тож, думаю, заголовки подібного стилю ви зустрічали і у реальному житті, і фейкові новини якраз і чіпляють людей на гачок емоцій. Тож, подібні вправи допоможуть не лише перевірити знання тексту, а й показати, як відрізнити правдиву та фейкову інформацію у сучасному світі. І так само продовжити згадування змісту твору можна за допомогою ось такого коміксу, де треба вкласти емоційні репліки у уста персонажів. Тож спробуємо заповнити пропущені віконця. Хто хоче спробувати?
А чим саме потрібно заповнити?
Репліками від імені персонажів, в даному разі від імені Журдена пана та від імені графині Дорімени. Можливо, пан Журден звертається до графині, і вона щось відповідає, чи вона щось, наприклад, запитує. Ну, можливо, де мої подарунки, питає графиня, думаючи, що все й дарує інший граф. Так, ну, добре. Тож ми пам'ятаємо, що основні конфлікти, які демонстрували в своїх творах класицисти, це конфлікт розуму і пристрасті, обов'язку і почуття, особистості і суспільства. І якраз конфлікт розуму та емоцій в тому числі і розкривається у в п'єсі «Міщанин шляхтич». Тож зараз пропоную виконати вправу мапи емоцій. Тут для початку треба скласти план твору, але тут я трошки вже полегшила вашу задачу і вписала у колонки відповідні сцени. Тепер залишається нам колективно придумати, які емоції міг відчувати у кожній із цих сцен наш Журден, і вписати відповідні стікери. Ну, от, наприклад, ага, кажіть.
Ну, я почну з першого уроки музики та танців. Спочатку у нього він був такий натхненний, емоція радості, захоплення, тому що він хотів навчитися, опанувати це все, але все ж таки в нього нічого не виходило, тому думаю, що, можливо, засмучений він потім був, якийсь сум, розчарування.
Так, добре. Далі, халат аристократа. Інна.
Мені здається, тоді мала бути якась пихатість, гордість.
Угу. А ще, можливо, сумнів, тому що все ж таки він на початку подивився, що щось не так з цим костюмом, але все ж таки пішов шляхом, як ви казав, щоб стати аристократом, і повірив всьому, що йому розповідали. Добре, тож бачите, що аналогічно можна заповнити всі кластери, і підсумком до цієї вправи може бути або складання таблиці, наприклад, позитивні, негативні та нейтральні емоції, або, скажімо, порівняння того, яким був персонаж на початку твору і наскільки він змінився у фіналі, щоб прослідкувати ці внутрішні зміни. До речі, можна використати або план самих подій, або пригадати композицію, якраз зав'язка, розвиток дії, кульмінація і проаналізувати емоції саме під час цих сюжетних елементів. І продовжити доповнити цю вправу також можна термометром емоцій Журдена у різних сценах. Тобто ось не просто, що він відчував, наприклад, страх, сум чи щось подібне, а наскільки сильні були його емоції, ті чи інші в різних сценах, можливо, змінювалась їх температура. Тож така вправа дасть можливість простежити емоції, як емоції впливають на поведінку персонажів, і цю вправу можна адаптувати також для роботи в групах. Наступна вправа – літературна аптека. Тож, уявіть себе лікарем, до якого пан Журден звернувся як пацієнт, що потребує лікування.
Тож визначте його симптоми, це емоції, які він негативні відчуває. Далі поставте діагноз, підкажу, це риси характеру, які вийдуть із цих емоцій, і врешті-решт складіть рецепт лікування, тобто ряд дій, які могли б допомогти зцілитися йому, або ті поради, які зможуть покращити його життя. Тож почнемо з симптомів.
Можливо, пихатість.
Так. Можливо, невпевненість у своєму стані, так? Ще що?
Ще, можливо, меркантильність.
Так. Добре. А як це вплине на діагноз?
Розчарування.
Так. Добре. А які б поради ви могли дати Журдену?
Бути щирим.
Не намагатися бути тим, ким він не є.
І зуміти цінувати те, що він вже має, і те, чого він досяг. Добре, тож така вправа вчить співчувати, помічати проблеми інших людей і показує шляхи подолання труднощів. Наступна вправа – палітра емоцій. Суть вправи в тому, щоб спочатку запропонувати учням назвати кольори, які у них асоціюються із персонажем, наприклад, паном Журденом, пані Журден, Клеонтом, можливо, Люсіль. І наступне, коли вже утвориться така різнокольорова палітра, провести аналіз значення кожного кольору, адже між ним та його сприйняттям є певна залежність. І така вправа прямо пов'язана із психологією і може використовуватися учнями і в реальному житті для кращого розуміння своїх почуттів та емоцій інших людей. Тож потренувалися на уроках літератури, а використали у реальному житті. І так, шелфі – поличка з речами, що складають наше життя. Ось дві полички. На кожній з них я пропоную вам розташувати речі, пов'язані із паном Журденом. Тільки є одна умова. На першу поличку ми складаємо ті речі, які викликають в нього позитивні емоції, а нижче негативні. Тож пригадайте, які речі для нього були важливі або навпаки дратували.
Журдена, так?
Так, Журдена.
Задоволення йому приносило вище суспільство.
Добре.
Багатство, ну теж я скажу.
Добре, а що навпаки, ось негативні емоції викликала?
Можливо, те, що його не приймали в суспільстві як таку як аристократа.
Так, і це, до речі, може бути, якщо говоримо про річ, боргові записки, розписки, коли він давав комусь гроші в борг і викликали ці розписки скандал у родині з дружиною, і розумів, можливо, десь в душі, що його все ж таки використовують. Добре, тож наше життя складається із багатьох дрібничок, на які ми часто не звертаємо уваги, але саме вони можуть багато розповісти про своїх господарів. Тож тут і перевірка знань тексту, і глибше розуміння персонажа. До речі, якщо цю вправу використовувати на уроці, можна зробити колаж безпосередньо під час заняття. Тож далі відомі речі під невідомим кутом. Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію і скажіть, яку рису суспільства може уособлювати цей образ?
Лицемірство.
Так, дійсно, лицемірство, супер. А це? Зверху звичайне тісто, а всередині щось таке незвичайне.
Ну, можливо, як сказати, що не показує того, ким є.
Так, ну, можливо, і хитрість, те, що людина не показує, якою є. Добре. Далі.
Самотність.
Так, і самотність. А ще такий кораблик пливе у море, не знаючи, що буде далі.
Можливо, сміливість.
Так. Але і певна наївність також. Добре. Ось тут. Сидить котик в хаті і не знає, що ж там на вулиці.
Невідомість якась.
Так, невідомість або обмеженість в поглядах. Добре, чудово. Тож, наступна вправа – Тіндер. Уявімо, що пан Журден, наш сучасник, реєструється на сайті знайомств і оформлює анкету. Тож спробуємо пофантазувати, як би виглядала його анкета. Ось як би ви її собі уявляєте, що б він міг про себе написати там?
Ну, він би точно написав, що він аристократ.
Так.
Він би написав, що дуже багато всього вміє, що вміє співати, танцювати, філософію розуміє, все на світі знає.
Добре, супер. А тепер уявімо, що цю анкету читає Маркіза Дорімена. Яке враження справить ця анкета на неї?
Ну, справиться гарне враження, тому що все виглядає ідеально, наче.
Добре. А тепер уявімо, що цю анкету читає пані Журден.
Зрозуміє, що це брехня.
Так. І якщо вони вже одружні, то тут ще буде питання, що ж ця анкета взагалі там робить, так? Добре. Тож, така вправа допоможе побачити актуальність сатири Мольєра у нашому часі, що всі ці характери, всі ці риси залишаються, нікуди не діваються. Далі цю вправу можна розширити, наприклад, на блог пані Журдена або щоденник Леонта, де інші персонажі вже розповідають про події під кутом їхніх вже вражень і їхніх спостережень. Так, і зараз пропоную створити формулу аристократа. Ось Журден, ми знаємо, намагався весь твір стати аристократом, але так це зробити і не зміг. Тож, як ви думаєте, які ж такі ключові риси, яких ключових рис не вистачало йому, щоб стати справжнім аристократом?
Людяності, вихованості, щирості,
Так. Так, добре. Може, ще чогось не вистачає?
поваги якоїсь до людей.
Так, і поваги до якраз різних класів, не тільки до інших аристократів. І врешті-решт всі ці риси характеру зводяться до гідності, що аристократія – це не тільки про статус соціальний, який написаний на папері, а це в першу чергу про внутрішню гідність людини. Добре. Тож, під час аналізу емоцій персонажів учні вчаться бачити різні думки, більш критично сприймати інформацію та формулювати власні судження, не спираючись на чорно-біле сприйняття світу. І у результаті такі уроки перетворюються на простір для розвитку не лише літературної грамотності, а й життєвих навичок, необхідних для успішної соціалізації та побудови гармонійних стосунків з іншими людьми. Тож зараз пропоную оцінити свої враження від нашої з вами зустрічі. Можна поставити реакцію на екрані, можна озвучити.
Я би обрала третій смайл.
Я скажу, що урок,
Добре, по черзі Даяна.
я скажу, що урок вогонь.
Добре, дякую, Інна.
А я оберу третій смайлик.
Дуже рада. Дякую вам за активну участь. Була дуже рада з вами познайомитися і попрацювати.